Напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору балаклійські волонтери з Берегині отримали подарунок. До них в гості з концертом приїхали артисти клубу активного довголіття, який організувала Сидорова Наталля. Цей захід розпочався з хвилини мовчання за померлими в часи Голодомору. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Дійсно, про вашу групу, балаклійську групу «Берегині», знають у Києві. І мені буквально тиждень тому київська поетеса, яка народилася у Покровську, Покровський – це межа, це нуль, де йдуть запеклі бої, це дуже страшна історія. Вона зараз виїхала в Київ, і ця київська поетеса присвятила вірш вам. І вона просила, щоб я їм розпочала сьогоднішню програму. Балаклія розправляє від рашистів крила, ремонтує всі дороги, орків покорила, волонтери шиють, крають та в'яжуть панчохи, щоб не змерзли у дівчаток ноги на морозі. А старі бабусі в'яжуть для хлопців шкарпетки та, поклавши під язик хто які таблетки, в'яжуть та у Бога просять: збережи Вкраїну, нашу рідну та незламну неньку Україну. Берегиня в Балаклії, волонтери жіночки, сітки цілий день плетуть з дирочки у дирочку, цілий день плетуть, співають. Як це важко, знаю, бо сама колись плела в Бучанчинському краю. Балаклійці, ви герої, бережи вас, Боже, як такі у нас є люди, горе переможемо, переможемо рашистів клятою навалу. Балаклійцям, волонтерам, берегиням слава! Слава вам, дівчата, слава нашим ЗСУ, слава Україні!
Героям слава! Жінка взяла берці, на порозі стала і до серця фото донечки поклала, хоч душа від болю плакала, тужила, а любов у серці їй давала сили. Воїн землю захищати, іде посміхатись, мріяти, кохати, іде до перемоги, Бог її боронить, а за нею доня щохвилини молить. Жінка українка, долю берегиня, захищає землю і Свою родину, в неї сила й воля, і вона незламна, бо любов у серці, доля її славна.
Ну, і він поборов.
І перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля. Козацька сила, козацький дух і перемога.
Моє дитинство заблукало, давно не кошених полях, його співаючи гойдали рідненькі матері земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона.
Козацтво відомий і ран, і чобіт позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку.
Кликала мати сина: «Іди служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий». Раптом випав серед літа на троянди білий сніг. Син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок хилить мамина душа, тривожно серце з болю замирає. Пішов солдат і не сказав прощай.
Ти ще пізнаєш, кумир наш лють, по наших хат, як тільки добрий путь.
Вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Не така музика.
Come on, everybody! Clap your hands! Oh, looking good. Let's begin, let's begin.
Дамо ми в горі і...
Знаю, я знаю, це дзвонив Сергій. Я знаю, що ви забираєте. Забираєте.
Передаєте, так?
Передаємо сіточку під час концерту 10 на 4 на 80-ту бригаду. Концерт концертом, а війна, на жаль, продовжується.
робота є Робота.
Війна продовжується.
Україна!
Розквітай, Балаклія, розквітай, наша земле і мрія, ти у серці, як мати одна.
Балаклея — лучший город на земле, да?
І дякуємо вам, наші берегині. Ви наші янголи-охоронці, ви охороняєте наших захисників. Хай кожна ваша сіточка стане такою броньою, щоб жодна куля не прилетіла, щоб наші хлопці скоріше перемогли, прийшли, вас обняли і з вами заспівали усі наших українських пісень. Дякуємо вам, дівчата.
А я хочу подякувати цьому чудовому ансамблю, всім дівчатам, хлопцям, які приїхали до нас сьогодні з концертом. І обіцяємо вам, що в День перемоги ми накриємо тут величезну поляну, і ви будете першими шанованими гостями. Дякуємо вам! Дякуємо вам!